Рівень захворюваності на грип і гострі респіраторно-вірусні інфекції зріс у Вінницькій області. За даними санепідеміологів, за два останні тижні по медичну допомогу з приводу грипу звернулося понад 14 тисяч вінничан.
Ми сьогодні не говоримо про епідемічне поширення цих збудників, ми сьогодні говоримо про сезонне зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, яке якраз притаманне для весняної пори року.
Тут санепідеміологи досліджують вірус грипу. Це шафа біологічної безпеки. В ній обробляють клітини, відібрані від хворого. Береться мазок з носоглотки, аби виділити ДНК вірусу. А під цим мікроскопом у темряві в клітину заноситься вірус. Уражені збудником клітини світяться. Якщо таких 5 і більше, значить, у людини точно грип. Ідентифікувати вірус вдається за 12 годин.
По результатах лабораторних досліджень, які ми провели за 3 останні тижні, можна констатувати, що серед населення, яке хворіє на простудні хвороби, циркулює вірус грипу типу А H3N2, тобто це підтип вірусу грипу, який циркулював на території нашої області і України, зокрема, впродовж 2009, 2011, ну і зараз 12 рік.